Чоловік прийшов, наче й нічого не було, наче не було цих 5 років і його гучного гримання дверима, і ще й каже так добренько: «Ну що ти, Любко, подумай, бо не завжди такий другий шанс випадає, я ж і передумати можу». Я дар мови втратила. Добре, що тут заскреготів ключ в дверях і на порозі з'явився Сергій. Бачили б ви обличчя обох чоловіків. Отож 5 років тому мій чоловік Павло похапцем збирав речі, наче думав, що я зараз бухнуся на коліна з 7-місячною дитиною, а у нього серденько ж не залізне. А я стояла, мов укопана, і слова не могла сказати. Як це так? Покинути 3 дітей, бо він закохався. Та більше того, заліз в нашу схованку і витяг всі гроші, що ми наскладали за всі роки спільного життя, і поділив на 2 купки. Мені б більше треба було взяти, але так і бути, тобі ж дітей треба годувати, тому я чесний, казав він мені. За ним закрилися двері, я сповзла на стільчик і так нерухомо просиділа чи не годину, поки дитя на руках прокинулося і захотіло їсти. Думала я, чого ж він мене покинув, наче й мама я хороша, і господиня гарна, і жінка ще нічого. От дитина трохи підросте і взагалі буду ого-го. Дивилася на купку з грошима, до якої вже підповзали старші з ножицями, і вирішила, що треба брати себе в руки, бо діла не буде. Гроші заховала, на аліменти його подала і почала шукати способи, як заробляти з дому, бо на роботу вийти було ніяк. Мама позичила гроші на новий ноутбук, і так я почала працювати на один магазин товарів, де можна було віддалено формувати склад та відправляти товари. Мені було добре, бо я вдома, діти завжди нагодовані, доглянуті і вдається по тисячі ще й відкладати. Поступово я змінила обстановку в квартирі, дещо оновила, дещо викинула. Мама моя мені дуже допомагала з татом, тому я нарешті почала жити на тій стадії, коли приймаєш ситуацію і розумієш, що краще може бути, але навряд. Хто мене з 3 дітьми захоче взяти за дружину, коли рідному батьку вони не потрібні? Мене от що ще бентежило в поведінці Павла. Він спочатку був виключив свій номер, і я не могла додзвонитися до нього. Може, він думав, що я буду його благати вернутися, але мені потрібні були просто гроші від нього, щомісячний платіж. А потім десь через півроку він сам мені зателефонував з питаннями про дітей і як ми там взагалі. «У нас все чудово», – сказала я, – «ти там гроші не забудь пересилати, то взагалі житимемо як королі».
Казала, а сама пісну гречку їла. Ой, що довелося пережити, і не розкажеш. А потім до нас в сусідню квартиру переїхав чоловік з двома дітьми. На базікання у мене часу не було, але той завжди мав якийсь привід зайти. То за сіллю, то за мукою, то за порадою. Так і виявилося, що він овдовів недавно і тепер намагається налагодити побут з дітьми. Знаєте що, кажу я йому, а ви приходьте інколи до нас поїсти. Я готую багато, бо у мене діти завжди голодні, хоч би й 5 хвилин тому їла, а потім якось за продукти розрахуєтеся. Шкода мені стало просто чоловіка, тим більше допоможе той, хто знає, як біда пахне і як важливе хоч слово, хоч усмішка. І так ми якось і вжилися, що я їсти готую, а Сергій мені щось по дому лагодить. Нарешті почали ми й кудись виходити, бо я з тією сидячою роботою могла на вихідні носа на вулицю не потикати. І отак і само собою сталося, що вже ми всі разом живемо, дружно і в любові. Спільних дітей ми не маємо і не дуже цим переймаємося. І от тепер колишній чоловік прийшов миритися, хоче вернутися назад, хоч діти його вже й не пам'ятають. Але побачив Сергія і швидко пішов геть, а мені тільки й смішно стало. Невже він думав, що за ним будуть побиватися всі ці роки? Підпишись, підтримай українськомовний контент.